Привіт, світ! Я Ліза, твоя кармічна подруга. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо, що ж таке тінь, як вона утворюється. Справа в тому, що у світла, у цього випромінювання є така властивість, як прямолінійність. Промінь слідує прямо, він не обходить нічого, він зустрічається з усіма перешкодами на шляху. Коли наше світло зустрічається з якоюсь перешкодою, ця перешкода відкидає тінь. Вона просто затримує цей потік енергії, потік світла і не дає їй проходити далі. В залежності від цієї перешкоди, від її розміру, щільності і більша тінь. Що по аурі, да? Що там всередині в нас є? Проблема, питання невирішене, образа, претензія, незгода, відторгнення, купа різних моментів, да, блоки страху особливо, вони утворюють в нашій аурі щільний згусток енергії, на який світить наше світло, наш промінь, він з ним зустрічається. Відкидається оця тінь. Є щось там за цією програмою, є щось за цим страхом ховається, якийсь ресурс, потенціал не розкритий, і ми туди не можемо подивитися, зрозуміти, що це таке. Тіньову сторону як прийняти, це лише поверхневе розуміння. Треба прийняти все, що ми відторгаємо, чим ми не згодні, де ми фукаємо, нікаємо, кажемо фу, та як так можна себе поводити, не приймаємо в собі, що нам не подобається, не приймаємо в інших. Але не все так однозначно.